Він на війні отримав тяжкі поранення, втратив зір, але тепер надихає інших своєю історією. Віталій Верес потрапив із побратимами під удар ворожої протитанкової ракети, переніс кому, десятки операцій. Та це, каже, не стало на заваді активному життю. Став чемпіоном України та світу з адаптивного стронгмену. А ще показує у соцмережах, із чим доводиться зіштовхуватися людям з інвалідністю щодня. Наша Анна Махно поїхала до ветерана знімати його історію, але він вирішив показати сюжет її відчуттями.
Сьогодні спеціально придбав для вас маску з авокадо.
Ми домовлялися, що Віталій проінспектує Рівне на доступність, але він раптом вирішує інакше.
Інспектувати місто будете ви.
І це відверто буде страшно, прикро
Ні, ні, ні.
Нема нікого тут. Крі... Люди!
і у цілковитій темряві.
Три кроки ліворуч, так бочком. Раз, два, три. Оп.
Це тридцятиоднорічний ветеран Віталій Верес пішов боронити Україну добровольцем. Коли був командиром штурмової групи, в боях за Бахмут потрапив з побратимами під ворожу атаку у лютому двадцять третього.
По нам просто вразили з птура. У мене була кома, реанімація, перелом щелепи, розрив м'язів, вибита ключиця, барабанні перетинки, очі.
Віталій переніс близько тридцяти операцій, втратив зір, але нині є прикладом сили духу для інших. Займається спортом. Торік став чемпіоном світу з адаптивного стронгмену.
Внутрішньо найвище моє досягнення. Я став чемпіоном України в дисципліні штовхання ядра.
А ще активно показує, який шлях долає, втративши зір. Тепер у нього поради і підтримки просять не лише українці.
Спілкувався з хлопчиною з Казахстану, так? Дівчинка з Мальти мені пише.
Рушаємо перевіряти вулиці Рівного на доступність. Віталій пропонує відчути те, що відчуває він. Просить одягнути на очі маску.
Де, де, де?
Отак. Вам тростинка для більшої впевненості.
Перше завдання.
Тут є світлофор, а через дорогу дуже смачна кава. Перейдіть, будь ласка, дорогу.
Я чую десь збоку е, звук.
Це лунає інший світлофор. Я ж не розумію, куди мені рухатись, коли починати, чи це безпечно. Відчуття, ніби автівки їдуть зовсім поруч.
Вже зелений мені підказує оператор. Я чую, десь машина їде, я не можу, я боюся, реально.
Це мій кожен день.
Зізнаюсь, лячно зробити навіть крок, відчуття дезорієнтованості.
Перший експеримент провалено. Знімайте масочку.
Віталій каже, відчуття йому знайомі і показує, як незрячого їх позбавити, просто озвучивши світлофор.
Помітив, да? Наскільки оцей от звук, який був би тут гарний, досконалий, так? Облегшить мені, ну ви бачите, мені я без допомоги просто пройшов.